Цікаві факти.
Всім привіт, мої шановні друзі, підписники та гості каналу, захисники та захисниці нашої рідної України. Перше питання, яке досі залишається без відповіді вчених, це як з'явилося життя. Є багато теорій стосовно цього, і навіть у рамках єдиної концепції її адептам не завжди вдається домовитися про деталі. Наприклад, прихильники первісного бульйону, це таємний культ кухарів, а також офіційний термін, вважають, що Земля сама сформувала складні молекули, в яких і зародилося перше життя. Однак серед послідовників цієї ідеї немає єдиної думки щодо того, де проходили найважливіші процеси – у вулканічних кратерах, у ґрунті та під льодом. Ми маємо багато думок, але це мало наближує нас до відповіді. Наступне питання – це як працює ефект плацебо. Плацебо – це речовина без явних лікувальних властивостей, наприклад, вода, яка може використовуватися як ліки. Феномен поліпшення самопочуття від застосування таких псевдоліків називають ефектом плацебо. Існує кілька теорій про те, як це працює. Дехто вважає, що свідомість людини створює умови для одужання тіла, адже пацієнт вірить, що лікування допоможе. Інші говорять про позитивний ефект від простої розмови із лікарем, проте відзначають відсутність клінічно значимого терапевтичного ефекту. Як би там не було, ефект плацебо – питання, відповіді на яке немає досі. Наступне питання. Як зробити так, щоб комп'ютери розуміли, що говорять люди? Справа в тому, що повсякденна мова – складна структура, яка залежить від безлічі речей. У випадку із машинним інтелектом дуже важлива інтерпретація. Наприклад, фраза «з'їси цю тарілку супу», наприклад, сприймається людиною як пропозиція з'їсти суп, де тарілка – це кількість супу. А комп'ютер сприйме таку фразу буквально, як наказ з'їсти тарілку. На сьогоднішній день комп'ютерні мізки – це просто обчислювальний пристрій, який не здатний відчути контекст із точки зору людини. А значить, зробити так, щоб, щоб комп'ютер на сто відсотків розумів, що говорять люди. І не є це можливим. Наукові знання із часом спростовуються. Чи може бути так, що ми тупцюємо на місці і не знаємо нічого? Ну, будь-яка наука, шановні мої друзі, завжди перебуває у стадії чернетки. Але це не означає, що ми нічого не знаємо. Це означає, що ми в процесі пізнання і на цьому шляху деякі усталені істини можуть бути спростовані. І це нормально, адже ми при цьому не повертаємося до стану незнання, а вчимося чомусь новому. Робимо ще один крок на шляху до кращого розуміння сутності речей. Наприклад, польоти на літаках. Це результат вивчення і розуміння законів аеродинаміки. Але ж колись це вважалося неможливим. І чи дізнаємося ми коли-небудь все? Відповіді на це питання у сучасної науки немає.
Наступне питання. Чи існують людські феромони? Чи може людина відчути страх, злий намір або представника протилежної статі здалеку? Ні, звичайно. І з іншого боку, багато людей можуть дізнатися про своїх близьких і друзів буквально по запаху. Крім того, певні хімічні сигнали, наприклад, природний аромат тіла або дихання, можуть викликати у людини цілком певну реакцію. Але навіть якщо якісь людські феромони існують, то досі не ясно, яким чином наш організм розшифровує хімічний сигнал. Наступне питання, яке й досі залишається без відповіді вчених. Це тварини мігрують. Ми знаємо чому, але як це працює? Тварини можуть мігрувати на тисячі кілометрів протягом року, рятуючись від перепаду температур, у пошуках їжі або умов для продовження роду. При цьому різні види використовують різні орієнтири і методи навігації, наприклад, магнітне поле Землі. Однак механізм такої логістики недостатньо вивчений. Наступне питання. Багато людей стверджують, що бачили примару, але як це пояснити? Важливо розуміти, що багато паранормальних практик мають наукове пояснення, пов'язане із фізіологічними процесами. Наприклад, відчуття виходу із тіла може бути викликане порушенням нервових процесів у скронево-тім'яній області. Дивні звукові ефекти, мурашки або жах під час пробудження сонним паралічем. Ставлячи запитання парапсихологу на тему примари, необхідно розповідати саме про свій стан, вік місця, зустрічі із духом, моторошні історії цього місця та іншу романтичну і поетичну інформацію варто відразу опустити, адже це білий шум, який тільки збиває. Тому якщо мова йде про чужий досвід, а не про ваш власний, то довідатися правду буде неможливо. Наступне питання, теж дуже цікаве. Чи бачать інші люди навколишній світ таким самим, яким бачу його я? Цього, ви знаєте, шановні мої друзі, теж ніхто не знає. Навіть якщо не брати до уваги дальтоніків, не можна із упевненістю стверджувати, що для мільйонів людей на нашій планеті блакитне небо абсолютно однакове. Можливо, для когось воно не блакитне, а якесь трішки з відтінком е, зеленого кольору, наприклад. <laughs> І останнє питання, шановні мої друзі, це що було до Великого вибуху? Єдина відповідь, яку можна дати на це, на це запитання на даний момент – нічого, тому що ніякого до не було. Не існувало ні простору, ні часу. Слабке місце такої відповіді виходить, все сталося із нічого. Однак нічого для нашого розуму це не те ж саме, що нічого для фізика. Але це зовсім інша історія. Ось такі питання, на яких і досі немає відповідь від вчених. Можливо, хтось, хто мене зараз дивиться, дасть цю відповідь і напише в коментар. <laughs> Я буду читати, і теж мені буде цікаво дізнатися дещо нового. Тому я дякую всім за увагу, пишіть коментарі, побільше їх пишіть, дивіться всі мої відео, ставте вподобайки, підтримуйте мене фінансово, будь ласочка, бо для мене це дуже і дуже величезний стимул. Я дякую всім за увагу.
Цікаві факти.